Міську владу про те, що змінився генпідрядник, і можна далі будувати.
За легкістю ведення бізнесу Україна впритул наблизилася до першої сотні держав, у яких умови для підприємницької діяльності найпростіші. Але низка реформ, започаткованих у цьому році, не встигла відобразитися у рейтингу, тож потенціал для зростання є.
Я вважаю, що і в наступному році ми маємо всі шанси опинитись у сотні країн, які облегшують умови ведення бізнесу в країні. І це дуже важливо для нас, і для наших громадян, для нашого бізнесу. Це наслідок реформ, це наслідок дуже ретельної роботи. І дебюрократизація процесу вже почата.
Готуються й нові серйозні полегшення для підприємців. Для них пом'якшать регуляторний контроль. Зменшиться кількість та періодичність перевірок, підвищиться відповідальність самих чиновників. Вже зроблено законопроект про нагляд та контроль.
Багато ми виявили органів, у яких пересікаються функції. Це все буде відпрацьовано, змінена буде кількість дозволів, ще раз буде змінена і зменшено це все буде. І буде введена суть, найбіль, ну, ще більш суттєва відповідальність чиновників, якщо вони порушують закон.
Якщо Україна продовжуватиме реформи такими темпами, у наступному році є реальні шанси увійти до першої сотні країн, де легше за все вести бізнес. Також іноземні бізнесмени ніколи не стануть інвестувати у країну, де немає політичної стабільності. Гроші люблять тишу та спокій, а не мітинги та страйки. Про те, що інтерес до України у закордонних інвесторів не вщухав протягом дві тисячі тринадцятого року, свідчать рейтинги залучення інвестицій.
В рейтинге же регионов иностранные инвестиции оцениваются по темпам роста, роста по сравнению с началом года и по сумме инвестиций на одного жителя с начала инвестирования. По итогам девяти месяцев две тысячи тринадцатого года темп роста иностранных инвестиций по Украине в целом составил сто два и три десятых процента, по Киеву девяносто девять и один процент, Днепропетровской области сто пять и семь процента, Донецкой сто шесть и шесть десятых процента. Иностранные инвестиции в область поступили из пятидесяти девяти стран мира. Наиболее крупными, э, странами-инвесторами являются Кипр, Нидерланды, Литва, Германия, Франция и Великобритания. Около пятидесяти процентов общего объема прямых иностранных инвестиций направлено на развитие промышленных предприятий. Если проанали-, если анализировать поступление прямых иностранных инвестиций по городам в области, то мы видим, что город Донецк занимает первое место по этому показателю. Э, Также инвестиционно активно являются города Артемовск, Мариуполь, Енакиево, Константиновка.
И сегодня мы смело можем говорить о том, что Донецкая область является привлекательным регионом для вложения инвестиций. Уже реализован целый ряд успешных инвестиционных проектов при участии иностранных инвесторов. <clears throat> Это э, Кнауф Гипс Донбасс в городе Артемовск, сумма инвестиций двести семнадцать миллионов США. Лафарж Гипс, город Артемовск, сумма иностранных инвестиций тридцать миллионов евро. В Донецке построен, успешно работает комбинат «Каргил» по переработке семян подсолнечника, это тридцать семь миллионов долларов США. Город, э, город Краматорск, компания Fuhrländer Wind Technology, единственное в Украине предприятие по выпуску ветроэнергетических установок мощностью два с половиной мегаватта. Объем инвестиций составил пятьдесят пять миллионов евро. В городе Славянске предприятие «Зевс Керамика», э, производство керамической плитки, это Италия, Великобритания, сумма иностранных инвестиций сорок один и шесть десятых миллионов долларов США. В регионе также работают такие крупные компании, как Хайдельберг, Ашан и многие другие.
Серед привабливих для інвестування напрямків альтернативні джерела енергії, зелений тариф в Україні та норма закону про місцеву складову у подібних проєктах сприяла розвитку вітроенергетики на Донеччині.
В две тысячи двенадцатом году был введен в эксплуатацию ветряной парк Новоазовский. Это ветроэнерг-, ветроагрегаты фирмы, э, Фюрлендер. Стоимость проекта сто двадцать семь и шесть миллионов долларов США. Э, с начала пуска было произведено сто сорок восемь и шесть десятых миллионов киловатт-час электроэнергии и более тридцати тысяч человек обеспечены зеленым электричеством, практически весь Новоазовский район.
Також в усіх інвестпроєктах, що зараз реалізуються на території України, невід'ємною є екологічна складова.
Планомерно работаем над привлечением инвестиций во все сферы жизнедеятельности города, но сегодня для нас на первое место выходят вопросы стабильной работы реального сектора экономики, энергосбережения и экологической безопасности. Наиболее прогрессивными в этом вопросе являются предприятия металлургической отрасли. Хотелось бы отметить, что в стадии завершения находится проект по замене мартеновского способа производства на экологически чистое электросталеплавильное на крупнейшем металлургическом предприятии города Донецксталь металлургический завод. Суммарные затраты ПРАО «Донецксталь металлургический завод» на проведение модернизации сталеплавильного производства составляют полтора миллиарда гривен. Новое производство планируется запустить в первом квартале две тысячи четырнадцатого года. Также здесь решены многие экологические вопросы, в том числе и утилизация э, автомобилей, э, подготовка э, и пакетирование металлолома.
Также в прошлом году был подписан договор на, э, с фирмой Siemens на проектирование и с последующей реконструкцией второго этапа сталелитейного производства. На двух угледобывающих предприятиях города шахта «Засядько», шахта шахтоуправления «Донбасс» успешно реализованы проекты, направленные на добычу шахтного газа метана. Реализация данных проектов позволила не только решить экологические проблемы, значительно уменьшить риски в, добы-, риски в добыче нашего главного природного ресурса угля, обезопасить труд шахтеров, но и привлечь дополнительные финансовые ресурсы, успешно используя механизмы привлечения инвестиций по Киотскому протоколу путем продажи квот на выбросы парниковых газов.
Наприкінці дві тисячі тринадцятого року металургійний комбінат імені Ілліча підписав контракт з італійською екологічною компанією на реконструкцію газоочисного обладнання аглофабрики. Проект передбачає зниження викидів шкідливих речовин в атмосферу на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків.
Это проект, который на сегодня без преувеличения является уникальным, самым масштабным по объемам предполагаемых к выполнению работ и самым масштабным проектом с точки зрения инвестиций и с точки зрения именно экологического проекта. Потому что сумма инвестиций, которая будет затрачена в этот проект, а это двести двадцать миллионов долларов, все эти инвестиции направлены на экологическую составляющую.
То, что сегодня происходит на комбинате, можно назвать настоящим патриотизмом. Именно так, патриотизмом. Потому что, несмотря на сложное время, экономическое время и для Украины, и для металлургической отрасли, вы находите себе силы и средства решать поставленные задачи, в том числе и по экологическому улучшению.
Реконструкція аглофабрики допоможе досягти міжнародних стандартів за викидами оксидів сірки та пилу. Зараз у житлових районах навколо заводу катастрофічна екологічна ситуація, адже аглофабрика фактично повністю завантажена, бо виробляє агломерат ще й для комбінату «Азовсталь», де подібне виробництво закрили у дві тисячі дванадцятому році через занадто великі обсяги шкідливих викидів. На сьогодні, завдяки змінам на найбільших виробництвах міста, Маріуполь випереджає власну програму зі збереження екології.
Значительно раньше тех сроков, которые намечались по нашей общегородской программе охраны окружающей среды до две тысячи двадцатого года, выведены мощности на комбинате «Азовсталь». Это э, аглофабрика, три коксовые батареи, полностью двенадцать мартеновских печей. И я еще раз хочу сказать, что мы приветствуем эти шаги, и при этом сохраняется производство, сохраняются рабочие места, сохраняется перспектива для развития нашего города.
Реконструкція фабрики з виробництва агломерату на меткомбінаті імені Ілліча почнеться у дві тисячі п'ятнадцятому році. Завершити роботи планують до дві тисячі двадцятого. Також у регіоні розуміють, що модернізація потужних промислових виробництв вирішить проблеми зменшення собівартості продукції та екологічного навантаження. Але водночас вивільнення робочих рук не уникнути. Для забезпечення роботи мешканців області необхідні інвестиції у розвиток малого та середнього бізнесу, сферу послуг, розвиток інформаційних технологій тощо.
У нас, э, скажем так, капитал состоит из старых денег. Денег, которые привязаны к ресурсам. Так уж сложилось в Донецкой области. И вот э, наша с вами задача и власти, и бизнеса ни в коем случае не дать, чтобы Донецкая область прошла такой путь деиндустриализации. Путь должен быть замены. Старое, нежизнеспособное должно отмирать, а новое создаваться.
Без залучення інвестицій досягти цього швидко не вдасться, тому саме на цю роботу будуть спрямовані зусилля влади у новому році. Інвестиційний потенціал Донеччини високо оцінюють іноземні інвестори. У регіоні є можливості розвивати будь-яку галузь. Значного збільшення капіталовкладень очікують у сільському господарстві, будівництві, альтернативній енергетиці та у сфері ай ті-технологій.